Пам'ятаєте, в Україні колись був такий талант, страшний і могутній кум Путіна Вітька Каравай. Ну, це той, який запевнив Кремль, що в Україні окупантів будуть зустрічати гопаком та горілочкою.
У Медведчука есть свои собственные убеждения. <clears throat> Я считаю, что он украинский националист.
Але щось пішло не так. І ця кремлівська казка Попелюшки закінчилась о 5 ранку 24 лютого. І Вітінька перетворився на звичайного чмоню, якого зловили за гаражами.
Многоуважаемый господин Эрдоган, я, Оксана Марченко, жена лидера оппозиции, народного депутата Украины Виктора Медведчука, обращаюсь к вам с просьбой о помощи. Как говорят в Турции, хороший друг познается в черный день. И dost kara günde belli olur. В мою семью, ко мне, к нашим с Виктором детям пришел этот черный день.
І, слухайте, насправді добре, що Путін дуже цінує свого кума і обміняв його на наших захисників Маріуполя. Оце в Медведчука вийшло найкраще за все його життя.
На украинскую сторону отправлены 215 пленных, среди которых бойцы нацбатальона «Азов» и 10 иностранных наемников.
Мы обменяли целую группу огромных военных преступников и подонков. На всякий случай скажу вам. Медведчук, благодаря Виктору Медведчуку, вообще-то тысячи, опять же, наших оказались дома. Благодаря его усилиям и его деньгам.
Але, чесно кажучи, я думав, що Медведчука повернули в Москву лише аби відшмагати балалайкою і посадити на самовар за провалену підривну кампанію. Він же просто скомуниздив бабки. Але Вітя оклигав і повернувся в інформаційний простір, на відміну від того ж Януковича.
И одновременно хочу обратиться ко всему народу Украины. Первое.
І він опублікував наскрізь пропагандистську статтю, в якій Америка – це злодій, Донбас порожняк не гонить, Росія взагалі лідер демократичного світу, а Україна, звісно, антиросія.
Зеленский окончательно ввел в государственную политику Киева русофобию, запустив фактически этноцид. Об этом заявил Виктор Медведчук, председатель Совета движения «Другая Украина». Его эксклюзивное интервью для французского издания «Омерта» опубликовано на сайте движения. Медведчук подчеркнул, что боевые действия против России никогда не отвечали интересам Украины, а также ничем хорошим не заканчивались для Европы. Оппозиционный украинский политик, которого режим Зеленского обвинял в госизмене, но затем согласился обменять на группу иностранцев, назвал СВО единственной возможностью обеспечить нормальное будущее украинцев.
От щоб ви зрозуміли коротко, що це за сатанинська Біблія, ось вам кілька цитат. СРСР не програв холодну війну, переконує нас автор, а добровільно вийшов з неї через економічні реформи. Пам'ятаєте ці економічні реформи, після яких США підгодовували росіян ніжками Буша?
Дедушка, это журавли летят.
Нет, это куриные окорочка летят. Союз, контракт.
І основні меседжі в цій статті в Медведчука ті самі, які він роками просував на своїх ватних телеканалах. Європейський Союз – це колонізатор. Для закінчення війни Європа має врахувати інтереси Росії. І головне, Україна отримала незалежність без національно-визвольної боротьби, а тільки завдяки Москві. І взагалі в Україні є дві України – погана антиросія і та, яка не може жити без Росії. Все.
Еще в 91 году, когда Россия, СССР тогда, ну, Россия, конечно, полностью разоружилась, полностью, как говорится, отдала все территории, которые считались вроде бы, это отдала спокойно, без всяких. Не было никакой освободительной борьбы, ничего этого не было. То есть в этом смысле наша страна протянула руку, по большому счету. И тогда была иллюзия, что, может быть, мир действительно изменится.
До речі, цей наратив запустили ще на перших виборах Януковича з метою штучно розділити Україну на правобережну, тобто западенців-бандерівців, та південно-східну, де мешкають лише русські, які шукають справедливість. І зараз чоловік прочанки пішов ще далі і взагалі зарядив, що всі українці – це люди з російським корінням, один народ, про який ви чули. А все інше – це просто бла-бла-бла в стилі кремлівських буйних ідеологів. Чесно, не варто навіть вашої уваги.
Мы с украинцами один народ. И желаем одного, чтобы Украина была независимым от Запада и НАТО, дружественным для России государством.
Московська пропаганда намагається створити міф, що, відмовляючись від російської культури і ідентичності, українці нібито втрачають значну частину власної культури і ідентичності. Медіа Росії активно маніпулюють думкою про спільний культурний простір та історію задля емоційного тиску на людей. Саме для цього в таємних бункерах під Байкалом створили щуроподібного троля Медведчука і наречену Франкенштейна.
Мы его собираем здесь в одной из чаш.
А все неизвестные, все святые.
Есть только одна глава, которую мы точно знаем, которая принадлежит Клименту Папе Римскому. Он был сослан в Херсонес.
Можно приложиться?
Да, можно и нужно.
Поскольку, да, аромат вот такой своеобразный.
Удивительно пахнет.
Оці такі хитрі тезочки Медведчука – це фактично переказ статті Путіна об історичному единстві русских і українців. Це буквально маніфест рашизму і заклик до геноциду українців.
Вы неоднократно говорили и писали в программной статье, что мы один народ. Вы не изменили эту точку зрения за год?
Нет, конечно. А как можно это изменить? Это факт. Это исторический факт.
Але, друзі, от у цьому всьому медведчуківському лайні є одне питаннячко. Якщо українці і росіяни – це один народ, як стверджують в Кремлі і як стверджує він, то чому цей народ саме русський, а не український? Які проблеми? Нехай всі росіяни вважають себе українцями, ми не проти. Ну, уявімо, що ми не проти. Нехай вчать українську мову. Це ж вони хочуть бути з нами одним народом, а не навпаки. Саме тому, щоб не виникало таких логічних запитань, Москва вирішила взагалі знищити будь-які натяки та спогади про Україну. Все, нас не існує.
Обнаружилось, что у нас в Конституционном суде нашлась копия карты 17 века, составленная при Людовике XIV, то есть это середина 17 века, составленная своими французами, самими французами. Что он должен... Почему я привез ее? Владимир Владимирович, там нет Украины.
І ми чудово знаємо, куди добралася нога російського окупанта, там вже реалізується антиукраїнський план. На окупованих територіях діє жорсткий репресивний режим. Все українське під забороною. Знищують книги, змінюють вивіски, вказівники, блокують телебачення, сайти, мобільних операторів. Українська символіка оголошена нацистською. Говорити українською і демонструвати українськість просто небезпечно для життя. Це знає кожен мешканець тимчасово окупованої території.
Вся экстремистская литература в педагогическом университете уместилась вот в такие коробки.
Романов Виктор Иванович, вы осуществляли деятельность по воспрепятствованию нормальной работе органов военно-гражданской администрации Запорожской области, проводили дискредитацию органов власти Российской Федерации и вооруженных сил РФ. К вам применяется процедура принудительного выдворения с территории Запорожской области. Проходите.
Хорошо, я могу обжаловать?
Проходите. Проходите.
А людей, ну особливо дітей, примусово залучають до демонстрації саме російськості і агресивно русифікують.
Отряд гвардейцы Отечества средней школы номер 53 города Мариуполя принимает участие в акции «Горжусь своей Россией». Есть у нас закон в России, Конституция РФ, чтобы в мире люди жили, Защищает она всех.
Українців під загрозою смерті змушують ставати саме росіянами.
И сейчас я хочу сказать еще несколько слов о нашей обыденной жизни. Первое – это медики. Вот. Существует, вышло уже официальный документ о том, что медицинские препараты, приобретаемые с бюджета Российской Федерации, гражданам иностранным, то есть гражданам Украины, выдаваться не будут. В первую очередь это касается инсулиновых.
Люди в окупації, на жаль, вимушені заради виживання виконувати ці ідіотські забаганки схибленого маньяка, який тримає їх в заручниках.
Ну, нравится, не нравится, терпи, моя красавица.
Тож давайте так, цьому фейку я ставлю 0 гойд із 10, бо насправді це не Україна антиросія, а Росія – це антиукраїна. Адже вся її сучасна ідеологія побудована на ненависті до нас і до всього українського. Наостанок хочу, аби ви теж запам'ятали. Якщо собаці пересадити серце свині, то вийде Суровікін. А якщо свині пересадити серце собаки, все одно вийде Суровікін. Будьте пильними і читайте ресурси Центру стратегічних комунікацій, аби бути стійкими до російської пропаганди. Побачимось.